Мир Божий, дорогі брати і сестри, радий вас в цей вечірній час привітати. І хочу згадати з вами таку історію, ми всі її чудово знаємо, про Давида і Навала. Коротко, суть історії в тому, що коли починається зима, то всі отари, які гуляли по пастбищах, вони зганяються в одне місце для того, щоб їх могли постригти і їх могли привести в порядок. І суть в тому, що Давид, будучи в бігах від царя, він сказав до Навала, каже: слухай, охороняв твої отари, в тебе все було добре, тобі охорони не потрібно було, були доглянуті, і ми нічого в тебе не брали. А зараз в нас скрутна ситуація, нам потрібно хліб, потрібна їжа. Навал сказав, що ні, з біглими рабами я взагалі не спілкуюся, і слуги для мене це ніхто. Зазвичай, в принципі, в Давида реакція така, можливо, як і всіх нас. Легко стерпіти образу, коли ти нічого не можеш зробити. Да? Тобто тобі дали якусь відмову, а у вас немає ні сил, здоров'я, ні можливості, щоб справедливо дати відповідь. Да? Тобто мене образили, мені дали, мене оскорбили словом, сказали, хто я, обізвали всяко. І хочеться інколи в такі моменти сказати щось дуже приємне тій людині, яка вас ображає. Можливо, і проявити якісь, можливо, рукоприкладство і так далі, тому що ми люди такі гріховні, егоїстичні, все рівно хочеться своє я, наше я, воно хоче дати достойну відповідь в тому, що зробили мені. І, в принципі, Давид збирає військо для того, щоб дати достойну відповідь Навалу. Давид діє справедливо чи ні, як ви думаєте? По-людськи, ну справедливо, да? Тобто мене обідили, сказали, хто ти такий, ну я тобі прийду і покажу, хто я, що я, що я можу. Е, ну, результат, я думаю, ми пам'ятаємо, що ситуація спасла дружина Навала. Вона приготувала продукти, вона пішла Давиду на зустріч, і Давид, скажімо так, змінив е, справедливість, гнів на милість, і він вирішив простити Навала. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами зараз відкрили е, послання Апостол Павло до Єфесян в четвертому розділі хоче сказати е, цікаву нам істину. Е, Єфесянам четвертий розділ і з двадцятого, е, з двадцять восьмого вірша, навіть двадцять сьомий. «І не давайте місця дьяволові. Хто крав, хай більше не краде. Але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово хай не виходить з уст ваших, а тільки добре для зміцнення, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вас простив. Коли ми молимось до Бога в молитві, ми завжди звертаємось і кажемо: Отче, прости, да? Молитва Отче наш каже, прости нам, як і ми прощаємо. А чи дійсно ми прощаємо своїм винуватцям? Я хотів би, щоб кожен з нас задумався над тим, чи ми прощаємо і як ми прощаємо. Давид, ми бачимо, простив Навала і не зробив нічого поганого. Тому що, скажімо так, людина, не людина, а жінка його виправила цю ситуацію. Але Давид простив. Хоча він міг би вже йдучи з військом, він міг зробити багато, і Давид пообіцяв, сказав, що каже, навіть не буде нікого з наслідків. Ну, з нащадків Навала винищу всіх. Тобто він йшов за справи, щоб покарати справедливо ту людину, яка його покарала, яка його образила, нанесла йому образу. Звичайно, коли Навал протверезів, він зрозумів, що він зробив. І коли він зрозумів, що з ним могло статися, то він про це спочатку не думав, а потім, коли протверезів, то зрозумів, що міг е, скуштувати лиха і дуже-дуже багато. Але ми бачимо, що коли ми молимося до Господа в молитві і просимо прощення, Бог обіцяє нам простити, як ми прощаємо. Якщо я на словах простив, але всередині не простив, Бог може мені простити чи ні?
Ну, ми ж мовимо, прости нам, як ми прощаємо винуватцям нашим. Бог добрий, справедливий. Але Він може простити нас настільки, настільки прощаємо ми. Скажіть, будь ласка, якщо ми кажемо, прости нам наші прогріхи, прости нам те, що ми зробили проти тебе, як і ми пробачаємо винуватцям нашим, які засмучували нас, лихословили, критикували, зраджували, ображали наші почуття. Це легко робити чи ні? Ну, я завжди кажу, що дуже легко любити ворогів на відстані. І дуже важко любити близьких людей, дорогих, які поруч з тобою. Тому що вороги, які далеко, то, в принципі, ну, якщо вони нам щось сказали, там, я не знаю, цієї людини, вона мені щось сказала, що ой, ти щось не так робиш. Як ми реагуємо на те, коли нам хтось інший, який для нас ніхто і просто звичайний прохожий, скаже вам якесь зауваження? Ну так, ну. А реакція, коли говорить хтось, можливо, з близьких людей. Яка наша реакція, коли нам зауваження роблять ті люди, які дорогі нам, які близькі, які добре знайомі? Можливо, ми десь разом працюємо чи ще десь пересікаємось. Як ви думаєте? Від кого легше стерпіти і кого легше простити? Чужих нам легше, да? Але якщо людина нас засмучує, можливо, навіть не образила нас, а просто подивилась. Буває таке, що хтось от подивиться не так і стає щось обідне. От подивився не так і вже стало щось не то. Буває таке? І чи легко нам простити людину? Взгляд довго, але в мене виникає слідуюче питання до вас. Чому ви так на це відреагували? Це ваша реакція на цей погляд, так? А чи знаємо ми, що думала людина, коли на нас дивилась? А чому ви можете знати про це?
Це наше упередження. Це наше.
Да, це наша суб'єктивна думка. Об'єктивної думки немає. Можливо, в мене є щось проти сестри, проти брата, проти знайомого. В мене щось є. І коли там хтось подивиться, ти подумаєш, ну да, навірно, щось...
Щось не то, щось всередині, значить, в мене є. Можливо, це не проблема в братові, в сестрі, в тому, хто поряд з нами, а можливо, проблема в мені. І якщо мене, як сестра каже, що так хтось подивився, так неправильно подивився, то, можливо, це я сам собі це придумав, і цього вже немає образи ніякої, нічого. Тому Господь хоче, щоб ми не засмучували Його. Тому що інколи ми засмучуємо, і всі ми хочемо бути прощеними. Підніміть руку, хто не хоче бути прощеним. Навірно, хочуть прощення всі. Але чи всі ми хочемо і готові прощати? Наскільки ми готові? Але ми знаємо, що в Псалмі, Псалом тридцять два, п'ять Давид каже: «Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї, і провину мого гріха ти простив». Якщо ми шукаємо прощення, Бог готовий нас простити. Але питання, чи простив я? Чи готовий прощати я і наскільки я готовий прощати? Чи нема в моєму серці якогось осадку? Кажуть, от вроді би простив, а осадок все ж таки залишився. А як ви думаєте, Господь, коли нас прощає, в нього залишається осадок чи ні? То значить, виходить, Господь не може нас простити. Якщо я не до кінця, Бог прощає до кінця, да? Тобто Господь сказав, да і амінь, я тебе простив. Він не згадує. Якщо ми згадуємо, і в нас залишається якийсь такий осадок, я вроді би простив, але от трошки щось залишилось, то, виходить, Господь не може нас простити. Чи ви не згідні з цим? Чи Господь може нас простити? Прощає? Ну, але написано, якщо ви не простите, то і вам не проститься. Якщо я не простив, верніше, я простив, але не до кінця.
Нема такого не до кінця. Я або прощаю, або не прощаю. Серединки нема.
Це в Бога немає. Але в нас же ж, мені здається, що все-таки є такий осадок лиш... А, це в мене лишається тільки. Да, от це я такий грішний, от в мене осадочок деколи лишається, і вроді прощаєш, але так, трохи там на другий день мені виходить, або, наприклад, там на другу суботу мені важко підійти до брата або до сестри, бо вже, ну, вроді ми і помирилися, сказали, ну, вибач мене, вибач, вибач. А на другий раз приходиш і думаєш, ну, Привітатися так, ага. Свята сидить там, я маю щось проти неї, ні, я піду сюдою. Ага, Свята сюди прийшла, я тудою підійду, зо всіма привітаюся, тільки для того, щоб... А може там на, на відстані, там, коли Світлана кивне, то я теж кивну там на відстані. Але ну для чого підходити мені ближче? Мені вже неприємно з цією людиною. Як ви думаєте, це правильно чи ні? Неправильно. Але чи є в нас це? Вот. Ну, написано, що ця людина тоді свята. Я не знаю. Я теж кажу, що я святий, коли в мене питають, чи ти святий, я кажу, да, я святий. А коли так копаєш глибше, думаєш, ну, ні, я грішний. Але я розумію, що якщо я не буду святим, то, то я не буду спасеним. Якщо я не навчуся прощати, я не буду прощений, тому що Господь про це каже. Господь нас любить, і в посланні до Римлян три двадцять чотири сказано, що ми виправдовуємося Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Бог послав Ісуса, і Він поніс провину нашого гріха. Петро писав, Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Його ранами ми здоровилися та звільнилися від гріха. Бог зробив усе необхідне, щоб ми могли отримати прощення. Все зробив. А що робимо ми для того, щоб простити людині? Для того, щоб... Що таке прощення взагалі? Що таке прощення взагалі? Я не почув ще раз. Да, не згадувати. Тобто прощення – це е, починати спочатку. Тобто, якщо я простив людині, якщо в мене е, були спочатку добрі відносини, після того в мене вони чомусь спортилися, і якщо я кажу, що я простив людину, то я маю вернутися до тих відносин, які в мене з нею були. До... Хорошо, в мене тоді питання. Господь, дивіться, Бог знає одно. І Господь вчить нас Ісус, що ми маємо простити. Простити. І якщо ми прощення робимо, якщо Господь нас прощає, що Господь робить? Підніміть руку, хто не думає і не говорить там поганих слів, не виявляє якоїсь емоції поганої, крик і так далі. Читаємо. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Підніміть руку, в кого немає люті, В кому не на даному етапі. Можливо, зараз у вас є мир в серці і все добре. Але хто підніме руку, хто може сказати, що він не говорить поганих слів, не думає погано. Можливо, можна не сказати, а можна подумки проклясти і так далі. Розумієте? Хорошо, в кого в думках нема нічого такого? Хто вважає, що він вже совершенний? Підніміть, будь ласка, руку. Нема, це хорошо.
Тут йде боротьба, понімаєш? Я людина не сказала, але вона боролася з тим, щоб не висказати.
А, щоб не сказати, да?
Щоб не сказати, тут йде боротьба, то не так просто легко все. Ми так, нам легко так все сказати, але життя воно показує, що дуже велика боротьба йде між добром і злом, і в умах людей.
Е, да. В умах теж йде боротьба, але я маю на увазі, що е, якщо ми, е, я вас наскільки зрозумів, то есть, е, в нас з вами, наприклад, да? То есть я вас образив. У вас залишився якась, ну, наскільки я зрозумів з вашої, ну, історії, да, наприклад, е, я вас образив, ви мені сказали: Саш, я тебе прощаю, так? Але я далі зроблю знов те саме. Ви мене знов прощаєте. Я знов роблю те саме. Ви мене знов прощаєте чи ні? Хорошо, то в чому я не зрозумів, тоді поясніть краще, то, що ви сказали, що ми не можемо простити до кінця і так далі, що там якась образа є, миритися, ми не можемо йти до тих самих відносин. Да, тому що дуже часто ми буває, я ж говорю, хто не согрішає в слові, тот людина совершенна, да? Я завжди кажу, хто, не, хто мало говорить, той святий. А хто ще й добре думає, то йому навіть ціни немає. Тому що буває, ти змовчиш, але розкажеш всередині про себе, подумаєш про людину всякого доброго і недоброго. Але слово прощення згадується у Біблії понад шістсот, понад шістсот разів. Його значення – зна, зняти, полегшити, очистити, скасувати борг. Тобто ми бачимо про те, що не просто в нашому розумінні прощення це от хтось образив тебе, да? Ну я тебе прощаю. Але це, оказується, якщо Господь нас прощає, то Він знімає наш гріх, полегшує наше життя, очищує наше серце і знімає наш борг. Він прощає наш борг. А без Господа ми не можемо нічого. Якщо дійсно, як Тоня сказала, Ісуса нема в нашому серці, то наше людське воно буде вилазити завжди наружу. Інколи ми пробуємо змінити себе без Бога.
І дійсно є гарні люди, які, дуже багато є гарних людей, які живуть в соціумі, і вони кажуть, що совісна людина, чесна, добра людина. Да? Ці всі риси, вони притаманні, але без Бога ми не можемо нічого робити доброго. І тому Ісус сказав на хресті, звершилося. Звершилося наше спасіння і наше прощення, коли ми прощаємо інших. Якщо в нашому серці є якийсь осадок, смуток, або, можливо, ми щось не договорили, то краще прийти з цим до Господа і сказати: Господи, Ти бачиш моє серце, Ти бачиш, як мені важко з цією людиною. Інколи в мене бували такі моменти, що мені так і хотілося це сказати, ну, прийти там і сказати, ти, ну, ти, ти можеш не робити це, або... А потім так раз, так, Господи, ти прости мене, бо... І людина тако дивиться на тебе, людина інколи розуміє, що вона зробила недобре. Інколи людина розуміє, що вона, ну, ну зробила і, і не так, або ненавмисне вона це зробила, і ти такий свої емоції хочеш виразити, свої почуття. Тому що це наше людське, і ми хочемо це зробити, і наше гріховне єство так і хоче, як і Давиду. Коли він почув слова Навала, в нього була злість. Як? Я тобі допомагаю. Я оберігаю твоє добро, а ти зараз мені відповідаєш злом. Зараз я тобі прийду і розкажу. І покажу, і все буде добре. Але Господь впливає на серце Давида, і він міняє, як то кажуть, гнів на милість. І коли ми, ми повинні пробачати, то почуваємося неспроможними зробити це. Буває в нашому житті, що от хочеться простити, ну, але ми трошки не можемо це зробити. Вроді би хочеться сказати, от, ну, прощаю. А чи легко прощати дійсно? Щоб так, щоб не було осадку. Тому якщо нам важко, то давайте будемо звертатися до Господа в тому, щоб Господь допоміг нам. Тому що Господь хоче нас простити. Господь любить нас і Він хоче нас простити. Але ми не даємо це можливості Богу. Ми не даємо можливості Богу простити нас. Тому що ми не можемо простити. А якщо ми не простили, значить і нам. Получається замкнутий круг. Без Христа ми цього зробити не можемо. Ми не хочемо пробачати, бо боїмося майбутніх образ. Інколи буває таке, що думаєш, ну, от я скажу людині, вибач, людина подумає, що, можливо, я слабохарактерний.
І буде знову продовжувати те саме, як сестра каже, що слухай, він мене раз образив, другий раз образив, третій раз образив. А що, я маю вибачати? Ну, вроді би вибачив. Але ж знову осадок же ж залишається, тому що хочеться, щоб Господь нас простив без осадку. Тому Господь нас до цього закликає. І Павло пише в Єфесянам чотири, двадцять чотири, тридцять два. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Він нам нагадує про те, що Бог нас простив. Да? Він не нагадує, написано, що кинув в море, да? Тобто в безодню кинув наші гріхи, Він нас очистив, Він нас простив. І якщо Бог нас любить і прощає, чому ми не хочемо зробити це те саме? Невже ми хочемо жити в гріху і бути непрощеними Господом? Друге Коринфянам, другий розділ, десятий, одинадцятий вірш. Апостол Павло також нас закликає в друге Коринфянам. А кому ви прощаєте, що й тому й я. Бо як простив, що кому, то кому я простив, зробив те через вас від особи Ісуса Христа. Тобто ми бачимо, що як, щоб сатана не перехитрував відомі бо нам його задуми. Тобто ми бачимо, що Бог хоче, щоб ми прощали. Якщо я не прощаю, то хто ці задуми дає? Дає сатана. Він старається зробити все можливе для того, щоб ми були на його стороні. Можливо, щоб ми не до кінця простили, не до кінця договорили з людиною. І Господь хоче, щоб ми, щоб ми були щирими. А сатана, який він? Який в Біблії написано? Лукавий. І він хоче, щоб ми теж були лукавими. Щоб ми, я, можливо, посміхнувся, доброго дня, а всередині в мене, як кажуть, за пазухою камінь. Да? Можливо, є в нас таке. Можливо, ми не можемо до кінця простити те, що Господь, Господь нас простив. Чи готові ми простити це до кінця? Ми, християни, повинні постійно пам'ятати, яке дивовижне прощення маємо, і це надихатиме нас пробачати інших. Примирення між ображеними людьми, супротивниками чи ворогами стає можливим лише завдяки Христу Ісуса. Прощення і примирення – дарунки від Бога, які ми маємо ділитися з іншими. Прощення походить від Бога і через хрест виливається на нас. У Христі Бог примирив світ із собою і тепер доручив служіння примирення нам із вами, приводити людей до Нього, беручи участь у Його роботі викуплення. Ми бачимо про те, що Господь хоче давати нам це прощення і це примирення. Без нього ми дійсно цього зробити не можемо. І в перше Петра, перший розділ і п'ятий вірш, апостол Петро пише, він нам пообіцяв, що ми бережені силою Божою через віру на спасіння. Тобто, чим ми спасаємось? Тільки вірою. Тільки вірою в те, що Господь може дати нам прощення. Тому що ми не можемо до кінця прощати. Тому що наша людська природа така, що все-таки, як ти казав, простив, але осадок залишився. Я простив, але вже тих відносин в мене вже немає з цією людиною. Але Господь хоче, щоб ми навчилися прощати. Наше прощення повинно витікати з усвідомлення Божої роботи і вдячності за Його прощення, дароване нам. Тож давайте будемо ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа нас простив. І на завершення я хочу знову прочитати вірш, який ми з вами читали на початку, Єфесянам, четвертий розділ із двадцять дев'ятого вірша. «Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вас простив. Амінь. Запрошую до молитви. Господь, ми, діти Твої, зараз знову звертаємось до Тебе в молитві за те, що Ти... Ми вдячні Тобі за те, що Ти, перш за все, любиш нас, прощаєш, за те, що Ти в нас є, за те, що Ти нас знайшов, Господи, і Ти хочеш дати нам нове серце, нові думки, забрати все те погане, той крик, гнів, лють, роздратування, Господи. Ми просимо Тебе, Ти Духом Святим впливай на наші серця. Ти міняй нас, щоб ми могли бути Твоїми дітьми, щоб люди бачили нас і могли сказати, що це дійсно Божа дитина. Господи, навчи нас прощати. Даруй нам прощення, тому що ми не можемо простити до кінця, тому що наша людська природа, ми, ми не прощаємо до кінця. В нас залишається якийсь гнів, роздратування, Господи. Але Ти можеш дати нам примирення, тому що Ти примирив нас з Отцем. Ти простив нас, Господи, Ти простив наші провини. Навчи нас прощати, Господи. Ми віддаємося в Твої люблячі руки і подяку Тобі складаємо, як єдиному живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.